Великий парад у китайському кварталі Нью-Йорка нагадує про цінність свободи слова та віросповідання і про те, що в Китаї багато хто позбавлений цих прав. Парад проводять люди, які займаються духовною практикою фалуньгун на згадку про мирну акцію, що пройшла у Пекіні 26 років тому. Тоді, 25 квітня 1999 року, понад 10 тисяч практикувальників фалуньгун зібралося у Пекіні біля бюро подання скарг і звернень. Вони приїхали розповісти про несправедливе ставлення до їхньої школи вдосконалення. За кілька днів до цього поліція побила і затримала 45 прихильників фалуньгун, а китайські державні ЗМІ почали розповсюджувати наклеп про цю практику.
The messaging about Falun Gong at that point was so, the bad messaging was so contrary to everyone's experience.
Репортажі про Фалуньгун були вкрай негативними й не відповідали власному досвідові практикувальників. Це було для них як грім серед ясного неба. Це була абсолютна брехня.
It was just completely out of left field. It was completely a lie.
Та мирна акція була спонтанною. Люди просто з'їхалися з усієї країни, маючи надію, що влада дослухається і припинить нападки. Для Пекіна захід став найбільшим із часів продемократичних протестів на площі Тяньаньмень 1989 року. Цей учасник параду в Нью-Йорку був і на цій акції у Пекіні.
Back then, they just wanted to let the government know, we are just exercising very peaceful spiritual practice.
Тоді ми хотіли розповісти уряду, що просто займаємося мирною духовною практикою. Ми просто хочемо мати право нею займатися.
We just want to have the right to exercise.
Люди, які займалися фалуньгун, стали вздовж дороги й намагалися не перекривати тротуари й не заважати перехожим. А наприкінці дня, перш ніж розійтися, зібрали все сміття. Вони надіялися, що влада їх почує, проблему вирішить, і вони зможуть і далі спокійно жити і самовдосконалюватися, як це було у попередні 7 років. Але все вийшло не так. За кілька місяців після тієї мирної акції Китайська комуністична партія розпочала проти фалуньгун найжорстокішу кампанію репресій. Ці гоніння в Китаї тривають і нині. Учасники параду сподіваються привернути увагу до порушення прав людини в КНР.
I think once people know what's happening, the more people that know, the bigger impact we can make, and we can really help make a difference.
Я думаю, що чим більше людей дізнається про те, що відбувається, тим більшим буде наш вплив, і ми справді зможемо змінити ситуацію.
我们是希望有更多的
Маємо надію, що більше нью-йоркців, особливо китайців, зможуть зрозуміти правду про Фалуньгун.
We hope that more New Yorkers, especially any fellow Chinese people, can understand the truth about Falun Gong.
法轮功的真相。
Послання миру та свободи зворушило деяких перехожих до сліз.
I have not been able to stop, crying because it just touches me profoundly.
Я не можу стримати сліз, бо це дуже зворушливо. Я така рада, що ви робите це.
So I'm so happy you guys are doing this.
Нехай світ знає, що відбувається.
Let the world know what's going on.